Всім привіт! Я Tetyana Melnychenko, арт-коуч, астропсихолог, і хочу вам розповісти, чого чекати, яких викликів цієї осені і на що орієнтуватися, як бути максимально ефективними і, власне, що буде. Отже, почнемо з вересня. Вересень у нас ознаменувався тим, що ми вийшли з періоду ретро Меркурія. Це означає, що нарешті дуже добре. Ми нарешті маємо змогу краще комунікувати з нашими друзями, писати свої цілі, писати свої плани, реалізовувати їх. У нас нарешті перестало затримуватися все наше життя, стояти на паузі, тому що, як правило, ретро Меркурій характерний тим, що певні є затримки в усьому. Але, знову ж таки, вересень не буде весь такий, як би ви хотіли цього. Будуть певні моменти, які будуть змушувати нас переглянути своє життя, ще раз переосмислити багато чого. І, власне, це почнеться вже починаючи з 16 вересня. Чому? Тому що з точки зору ведичної астрології, 16 вересня сонце змінює свій знак і приходить знак падіння, в знак Діви. Там йому некомфортно. Відповідно, сонячні люди, ті, хто народилися в знаці Лева, наприклад, да, вони доволі активні і вони будуть відчувати себе трошечки не в своїй тарілці. Так? Знову ж таки, сонце, воно відповідає у нас за здоров'я. Відповідно, можуть почати проявлятися якісь певні ознаки хвороби багатьох людей, да? Особливо, якщо мова йде про спину, про зір наш, так? Тобто можуть з'являтися якісь певні моменти з цим пов'язані. Тому завчасно подбайте про те, щоб у вас з цим було все добре. Поки є можливість, запасіться енергією сонця, накопичте її максимально, тому що, як правило, в цей період люди стають доволі ослаблені. А ми ще й входимо в коридор затемнень, який починається у нас з 18 числа по 2 число і закінчиться другим числом затемненням сонця. Тобто, уявіть собі, сонце і так ослаблене буде, а ще ми входимо в період коридору затемнень з сонячним затемненням. Да? Тобто будуть проявлятися якісь певні програми. І сонце – це завжди або про его наше, або про наших батьків. А тут у нас з 18 числа включається родовий період, Пітрупакша, період вшанування наших предків. З одного боку може включитися якась батьківська програма, так? Тому краще в цей період взагалі я би рекомендувала відпрацювати батька або матір, кому що більше потрібно. І це можна зробити як в вигляді поклонів, наприклад, коли ви прокланюєте своїх батьків, або прописуєте їм як вдячність, або ви робите певне приношення, коли, якщо ваші батьки вже не з вами, ви можете просто готувати їжу і роздавати тваринам, присвячуючи це тому, щоб ця їжа наповнювала ваших батьків на тому світі. Тобто можна робити різного роду практики, які будуть допомагати вам встановити оцей зв'язок з родом і отримати підтримку роду.
І ще один момент, який досить важливий, це те, що емоційно ми будемо трошки ослаблені, тому що коли починається місячне затемнення, а цього разу воно накладається і на те, що сонце ослаблене буде, у нас емоційно проживається цей період в рази складніше. І тому я рекомендувала би більше бути, по-перше, на природі, природа наповнює, по-друге, більше бути десь в тих зонах, де є багато води. Вода якраз відповідає за місячну енергію. Можна ходити там в спа, можна ходити в басейн, це буде вас додатково наповнювати. Контрастний душ вранці – це теж те, що буде додавати вам сили. Якщо ви десь біля моря живете, можете ще покупатися в цей період. Солона вода, вона очищує. Взагалі добре робити солоні такі ванночки, процедури, вони знімають негативну енергетику. Отже, це те, що важливо знати, наприклад, про вересень. Ще 18 числа у нас Венера переходить в свій знак, але вона, тим не менше, буде трошки ослаблена перший період. І тому досить чутливими можуть бути теми фінансів, досить чутливими можуть бути теми стосунків, вони можуть вийти знову на поверхню. Тому зверніть, будь ласка, увагу на ці теми і знайте, що би в вашому житті не відбувалося, все на краще. Значить, якщо в період коридору затемнень якась болюча тема піднімається, якщо вона якраз виходить на поверхню, це означає, що настав час її пропрацювати. Це як гнійник, який виходить, його треба виколупати і провести певну роботу з ним. Тому боятися цього не варто, не варто думати, що все негативно. Навпаки, кризові ситуації, вони для нас є ресурсними. Тобто завжди з кризи можна зробити якусь певну перемогу. А ще один позитивний момент – це те, що нас чекає в жовтні. Нас чекає хороший день, який називається Віджая Дашамі. Це один із найкращих днів у році, коли ви можете планувати свої майбутні дії, коли будь-які вчинки, які ви зробите в цей день, будуть успішними. Тому можете наперед собі поставити цю дату як ціль, щоб запустити якісь проекти важливі для вас, незважаючи на те, що сонце буде ослаблене, незважаючи на те, що там, може, не найкращі будуть розклади в зірках, але тим не менше, саме цей день буде максимально успішним і можете налагоджувати те, що потрібно налагоджувати в цей день. Так? І з позитивного, що Сатурн виходить з ретрограду у нас уже у листопаді і відчується певне послаблення, певне полегшення, так? Але він буде досить повільно виходити, бо Сатурн планета доволі повільна. Тим не менше, у нас буде ретроградним Юпітер на цей період уже. І це означає, що Він десь з 20 числа з жовтня. Це означає, що можуть бути певні зміни на фінансових ринках. Врахуйте цей момент, можуть бути певні коливання, якщо ви залежні якось фінансово, постарайтеся підготуватись до цього часу, щоб у вас була фінансова подушка. І постарайтесь не бути фінансово залежним дуже від ситуації в світі і довкола. Ще чим може бути особливий цей період з точки зору астрологічної, тому що коли ослаблене сонце, і коли ще й до того всього у нас коридор затемнення і сонячне затемнення, можуть відбуватися певні політичні зміни, бо сонце – це про керівництво держави. Тобто в якихось державах, в якихось країнах можуть відбутися певні ротації в вищому керівництві, і, можливо, це навіть зачепить Україну якимось чином. Може, не напряму, але це може на нас впливати. Також можна сказати, що, знову ж таки, оскільки ми входимо в період падіння Марсу, в цей період в кінці жовтня, так, то у нас, по суті, може з'являтися більше агресія або менше сил. І це контролювати можна за рахунок фізичного навантаження. Тобто було би дуже добре продумати вже наперед те, що наповнює ваш ресурсом, можливо, якісь невиснажливі фізичні вправи на цей період, щоб підняти рівень загальної енергетики, тому що врахуйте, що у вас буде ослаблене сонце і плюс ще Марс в падінні. Тобто сил, енергії буде не вистачати. Запасайтеся вже силами, енергією прямо зараз, поки їх є вдосталь. Ну, власне, це те основне, що я хотіла сказати з точки зору астрології. Тепер ще кілька слів з точки зору матриці долі. Якщо дивитися астропрогноз на вересень, я тут склала карту і можу сказати, що фігурують у нас такі цифри, як 18, так? Тобто це енергія місяця. Це про те, що ми можемо тонко бачити і тонко відчувати в цьому місяці багато що. Але якщо ми негативно проживаємо цю енергію, то ми втягуємося в процеси страху, тобто нас буде легше залякати. І коли нас будуть залякувати, ми просто собі блокуємо можливість бачити ясно речі. Саме тому я рекомендую вам в цей період все-таки більше концентруватися на тому, що ви робите, більше думати про свою духовну складову, і після цього ви зможете діяти більш мудро, не піддаватися на оці сплески, до яких вас будуть підбурювати через медіа, через те, що буде відбуватися довкола. І не руйнувати себе, тому що 13-й аркан в центрі матриці, він може говорити про саморуйнування, про самознищення.
про те, що будуть відбуватися якісь певні трансформації з вами, якісь певні зміни. І жінки можуть певним чином тиснути на чоловіків в цей період, а насправді треба просто виходити в обнулення, в перехід до нової сфери, до нової діяльності, не зважаючи на страх, і довіряти своїм відчуттям, довіряти своїй інтуїції. Це дуже важливо буде в цьому місяці. Проявляти себе як зірка, любити себе – це теж ті енергії, які будуть включатися. І не розтрачувати себе на роботу. Це те, що може буквально блокувати вам фінансовий канал у цьому місяці. Сподіваюся, мої поради були вам корисні. Будь ласка, натисніть лайк, поділіться цією інформацією з друзями. І нехай цей місяць і нехай осінь буде для вас максимально успішною.